Пам'ять людська ще зберігає велику кількість історій, пов'язаних з Великою Вітчизняною війною. Чимало їх переказують і старожили села Андріївка Широківського району.
Была такая история. Раненый боец сильно громко кричал, его ранило на огороде. Медсестра, которая услышала, побежала ему на помощь. Их там вместе минометами накрыло.
Минулого року пошуковці організації «Пошук Дніпро» знайшли ту медсестричку та того пораненого солдата, а також п'ятьох бійців Червоної армії на вогневій точці. Поряд з ними кулемет Дігтярьова. Відвоювалися нарешті хлопці. Можна складати зброю. Загалом вісімнадцять невідомих солдатів визволителів Андріївки перепоховала громада села та пошуковці в братській могилі. В архівних документах значиться, що загалом при визволенні села смертю хоробрих полягли триста військовослужбовців.
Ну, їх можна умножити у десятерить, це десь до тисячі, а то й більше людей, які загинули при звільненні села Андріївки.
Величезне бажання знайти і перепоховати з почестями всіх героїв тієї війни, але життя вносить свої корективи. Пошуковці вже рік живуть, наче в суцільній атмосфері війни.
В период между тем, как ездить в сторону АТО, выполнять свою, свой гражданский долг, мы работаем по Второй, Первой мировой войне.
Ніхто не хоче повторювати помилки Другої світової війни, в результаті якої велика кількість загиблих героїв залишається неупокоєними. Це страшно і не по-людськи. І помилки ці треба виправляти. Тому пошуковці Союзу «Народна пам'ять», до складу якого входить і «Пошук Дніпро», незважаючи на тяжку і небезпечну роботу на сході країни, сьогодні в гуманітарній місії «Евакуація двісті» не забувають про загиблих сімдесят років тому.
Завдяки групі, сподвижницькій роботі групи Широківської Інгулецької «Пошук Дніпро» ми маємо е, таку нагоду, таку можливість віддати дань тим воїнам, які віддали своє життя за приближення мирного неба над нашою землею.
А ще це наочне нагадування для тих, біля чиїх домівок не лунають постріли, що війна – це смерть, голод, розруха. Це загальнонародне горе, розуміння якого має стати запорукою миру. А загиблі хлопці – це перш за все наші прадіди та діди, а сьогодні – брати та сини.
Боже, полегши, відпусти, прости їхні провини вільні, невільні, свідомі, несвідомі. Все, чим вони згрішили проти Тебе, єдиний чоловіколюбний, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Спочивайте з миром, наші захисники і воїни.